Всім привіт! От вам обіщане слідуюче відео. Значить, мова піде про ось цей будинок. Як не раз я вже згадував, ми з кумом, коли вчилися на трактористів в учбовому комбінаті, а тут приблизно в цьому районі, там по вулиці Словацького, біля трамплінів, хто не знає. От, то ми вільний час, та й не тільки вільний, облазили, обзаглядали всі доступні підвали, можливі ходи і щось таке подібне. І, значить, за моєї пам'яті, от де цей будинок, був просто фундамент будинка зруйнованого давно. Ну, я не пам'ятаю того будинка. От, ну, а фундамент був серйозний фундамент. Опять же, в той фундамент скидали в ту яму сміття, але можна було ще попри сміття пройти, і підвал під цим будинком, що було доступно, був на два поверхи. От, в глибину. Можливо, він ще був глибше, але хід глибше був засипаний. Чи, ну, якби то обсипався сам по собі, щось таке похоже було, така глина впала. От. І, значить, з того другого, ну, глибшого підвалу був хід сюди, в ту сторону. Оце з мене за плечима інститутські приміщення. Був хід сюди, от під дорогу, де приблизно ця БМВ стоїть, в тому районі. От. Ну, і він буквально там пару метрів і був засипаний якимось таким грузом, будівельним сміттям. От. З часом на тому фундаменті збудували цей будинок, щось він так по сьогоднішній день стоїть пустий, от, нічим не задіяний. Ну, але ж діло не в тому. Діло в тому, що робили щось типу гідроізоляції оцам між будинком і тротуаром, відкопували. От. І, по-моєму, що мій знайомий ескаватором відкопував. Да. От, цього. І розрили той хід. Десь якраз, оце вже зробили новий асфальт недавно, років 3 назад. От. А ще як лежав старий, то було видно, де просіло. А десь в районі цієї БМВ якраз. От. То значить, ескаватором як розкопували там ту роваку вздовж хати, то розрили той хід, і він був повністю засипаний будівельним сміттям. І то таки був хід, то вже не частина підвалу. От, і хід йшов сюди під дорогу, значить, мав бути з'єднаний приблизно з тим будинком. От. От така історія ще одна. Далеко не остання. Якщо вам цікаво, буду розказувати під настрій, під погоду. Ось сьогодні погода класна. От. От таке діло. Може, зараз ще щось згадаю з таких подібних історій. Всім хорошого настрою, бувайте здоровенькі.